Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типа що робить. Давайте по порядку. По-перше, я знаю, всіх цікавить вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже 170 чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи. Ви бачили його реакцію, він же ж такий вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там BBC і так далі, був якийсь більш вменяемый Путін. Не знаємо, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав тіста, який облив весь світ кров'ю. Червоною доріжкою, блін, йому. Американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Його абсолютно не цікавить, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне будь при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на 2 тижні, по барабану. Далі, головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссорятся з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. Дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать, поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. І наступне насадження російської мови далі, поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, як би ви до неї не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть, дивіться, я суржиком розмовляю. Це нормально, не обов'язково розмовляти суперкультурною літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будуть ще відео. Па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.